Вітаю вас, шановні українці! Мене звати Юлія Дмух, я психолог, арт-терапевт, арт-коуч і хочу запросити вас на коло підтримуючих арт-терапевтичних зустрічей, які будуть з серпня місяця відбуватися в Копенгагені за ініціативи Bivar Ukraine. Арт-терапія може допомогти, по-перше, навчитися слухати себе і свої справжні бажання. Арт-терапія також допомагає зняти накопичений стрес та втому, знайти вихід з важкої ситуації або зробити вибір у ситуації невизначеності, зрозуміти, куди рухатися далі, якщо відчуваєте, що зайшли у глухий кут, пізнавати себе, самодосліджувати і навчитися висловлювати свої почуття і емоції, і не завжди словами, а за допомогою творчого процесу. В арт-терапії немає оцінок результату роботи з точки зору добре або погано, красиво, некрасиво, вдало, не вдуже. В рамках арт-терапії найважливіше – це аналіз почуттів саме в процесі створення роботи, емоцій, думок учасників і у погляді на готову роботу та у взаємодії з групою. Тож, щиро вас запрошую, обіцяю вам море цікавих нових технік, які ви ще не пробували. Тобто запрошую вас поекспериментувати. По-друге, запрошую вас заглибитися у власний простір і знайти сили там, тому що зараз ніхто не може нам дати ніяких гарантій і опор. Ми з вами опинилися в такій ситуації, тож варто спиратися на себе. І ось знайти, віднайти, відновити цю внутрішню силу якраз ми можемо за допомогою арт-терапії. Щиро всіх запрошую, до зустрічі!